У неділю 28 вересня відбудеться відкритий легкоатлетичний пробіг, присвячений Дню міста та 50-й річниці з дня участі нашого спортсмена Степана Майдюка у 18-х Олімпійських іграх. Дистанція забігу складає понад 3000 метрів. Учасники будуть поділені на 4 вікових групи. Цінні подарунки отримують як переможці, так і наймолодший та найстарший спортсмен.
Реєстрація учасників почнеться з 9 години. Всі бажаючі можуть прийти, зареєструватися на забіг, заповнити свої приватні анкети. От об 11 годині наш начальник управління молоді та спорту Ірині Марлені проведе розминку для спортсменів, і ми дамо офіційний старт забігу над Бугом.
Пробіг також має і доброчинний характер. Учасники та усі бажаючі зможуть допомогти постраждалому у зоні АТО хмельничанину Олександру Петраківському, придбавши браслет або перерахувавши кошти на рахунок матері. Передував пробігу ярмарок спорту, який кілька тижнів тому відбувся у Хмельницькому. За кількістю учасників його визнали одним із найуспішніших проєктів України.
Відгуки про наш ярмарок спорту наскільки резонансні сьогодні в Україні, що ми просто права не маємо зупинитись в цій діяльності. І ми розпочинаємо, хочемо сьогодні запрезентувати ряд нових спортивних акцій.
Легкоатлетичний крос став першим із заходів, які спрямовані на популяризацію спорту у нашій області, аби охопити якомога більше молоді уже в найближчих планах розвиток спортивних гуртків у школах міста та професійний підбір викладацького складу. Також планується благодійний футбольний турнір між усіма громадськими організаціями міста. Любов до спорту прививатимуть навіть малечі.
Це залучення дітей, які відвідують дитячі садки. Це ми їм будемо презентувати секції, в які можуть брати участь діти, навчатися від 4 до 6 років. Якраз це віковий ценз, який ми пропонуємо їм відвідувати ці навчання. Також планується провести форум вчителів фізкультури зі всієї області, зібрати, запропонувати їм більш детально приділяти увагу навчанню дітей, самозахисту, самообороні, розвитку дитини в загальному.
Уже з 2 жовтня у дошкільних навчальних закладах міста стартуватиме оздоровча акція «Дні здоров'я у дитячих садочках». У програмі цікава та весела фізкультура за участю улюблених казкових героїв та інформація про усі секції для малюків.